Енергія від води. На Прикарпатті відкрили оновлену гідроелектростанцію. Об'єкт розташований на ріці Золота Липа, що у Тлумацькому районі. Щороку завдяки силі природи тут вироблятимуть 2 мільйони 800 тисяч кіловат-годин електроенергії. Отримана енергія від води економитиме 1500 тонн вугілля або 870 тисяч кубів газу.
Все велике починається з малого. І наша велика могутня ріка Дніпро починається з маленьких потічків. Так от це одна із складових нашої могутньої майбутньому України.
Попередня гідроелектростанція на цьому місці зупинила свою роботу ще у 75-му році. На реконструкцію інвестор витратив близько 10 мільйонів гривень. Окупляться ці гроші через 12 років, адже так званий зелений тариф на водну енергетику найнижчий з-поміж інших.
При такому кредитному ресурсі, який сьогодні є в Україні, значно дорогому, тому великі такі масштабні проекти, говорити про те, що відновлювати, при такому зеленому тарифі, який є на гідроенергію, а він є самий низький, 84 копійки, зрозуміло про те, що сьогодні досить, скажімо, важко залучати кошти для відновлення таких гідроелектростанцій.
Робота гідроелектростанцій не лише допоможе екології, але й сприятиме наповненню бюджетів різних рівнів. Зокрема, це створення робочих місць. З цих та інших платежів від ГЕС у Тлумацькому районі очікують щорічних надходжень на суму 200 тисяч гривень.
Сьогодні відбувається реконструкція народного дому у селі Діброва, це сусіднє село, яке теж входить у склад Петрилівської сільської ради. Ця вся реконструкція відбувається за кошти, які отримані від податкових надходжень від функціонування ще не введеної в експлуатації гідроелектростанції, а саме платежі, які були здійснені по податках за землю, за оренду землі.
В облдержадміністрації повідомили, що на Прикарпатті мають на меті збудувати ще близько 40 таких невеликих гідроелектростанцій.